І ми застряли на чотири години в машині. І якщо ви десь станете на дорозі машиною, ви там можете зустріти їх. І мені приходилось розвертатись жопою вперед і виїжджати задом. Тому, будь ласка, будьте обережні. Привіт, народ! Сьогодні пару слів хочу сказати про обов'язкове перевзування в зимову гуму Норвегії. Зараз якраз період, коли ця тема максимально актуальна. Я розкажу, що потрібно знати, аби уникнути нікому не потрібних штрафів або аварій. А ти підписуйся на канал та став лайк цьому відео. На півдні Норвегії зимова гума обов'язкова з першого листопада до першого понеділка після Великодня. Для північних регіонів, де зими триваліші, термін продовжений до першого травня. В ці періоди автомобіль має бути обладнаний відповідними шинами, зокрема, авто з повною масою більше трьох з половиною тонн повинні мати резину з символом сніжинки і трьома гірськими вершинами. Мінімальна глибина протектора зимових шин для легкових автомобілів має становити три міліметри. У великих містах, таких як Осло, Берген, Ставангер і Тронхейм, за використання шипованих шин стягується додаткова плата. Водії повинні придбати спеціальний дозвіл, який можна купити на день, на місяць або сезон. Ця плата введена для зменшення забруднення повітря, яке викликає зношування шипованих шин на дорогах. Недотримання вимог щодо зимових шин водієві можуть виписати штраф. Недостатня глибина протектора. Якщо менше за три міліметри, штраф може становити тисячу крон, це приблизно дев'яносто євро. Якщо ви забули перевзутися і катаєтесь на літній резині, будьте готові відлистати від півтори до двох тисяч крон, це десь до ста вісімдесяти євро, в залежності від умов і регіону. Відсутність дозволу на шиповані шини у містах, де такий дозвіл потрібен, тягне за собою штраф сімсот п'ятдесят крон, це десь сімдесят євро, за кожен день використання шипованих шин без дозволу. Отже, що потрібно мати з додаткового обладнання в період зими? Наприклад, в деяких регіонах, де більш суворі зими, там дуже бажано мати ланцюги для коліс, особливо якщо у вас вантажне авто. На деяких участках дороги поліція навіть може вимагати наявність таких. Я, в свою чергу, наприклад, використовую ось такі стяжечки одноразові для колес. Ось так вони виглядають. Чіпляється за колесо сюди. І в якихось таких ситуаціях, де ви можете буксанути, вони дуже гарно виручають. Вже не раз мене вони спасали. Ми як жили в Мутаку, Мутак був на горі, і коли ми спускалися в магазин, на ту гору ще треба вернутись. І бувало таке, що ми прям буксували, у мене ще й передній привод, і мені приходилось розвертатись жопою вперед і виїжджати задом, щоб можна було виїхати. То я в Білтемі купив такі стяжки і дуже класно вчепив. Виїхав на асфальт, виїхав, вони злетіли самі, і все. І дуже класно. Тому е, рекомендую. Далі must have скрибок і щоточка. Я думаю, очевидно, для чого воно потрібно. Зимовий період, ночі довгі, особливо в північній частині Норвегії. І якщо ви десь станете на дорозі машиною, Вас поганенько буде видно. Для цього у вас в машині необхідна така річ, як ось такий світловідбиваючий жилет. Не буду розпечатувати, так понятно. По тій самій причині, що ви можете десь стати на дорозі, вам обов'язково потрібно мати в машині якусь ковдру або якийсь змінний теплий одяг. У нас була ситуація, коли ми їхали в Гюль з дітьми на басейни, туди їхали, все прекрасно, це від нашого мотока було час їзди. А вертались обратно, ляпнув дощ, і це все замерзло, і перекрили дорогу. Ми чекали, поки її очистять, і ми застряли на чотири години в машині. Гріти на холостих машину теж не камильфо, тому от тепла одежа і ковдра, яка у нас якраз оказалась, то дуже пригодилась. Також по можливості, по можливості ставте собі гарне світло. Я ось, ну я не знаю, наскільки воно буде толкове, на ділі побачимо. Я додаткові фонарі собі поставив, того що штатна оптика просто не вигрібає. В період ночі, якщо ще й мете сніг, то це взагалі капець, видимость нульова. Я тепер розумію, чому місцеві взагалі ставлять собі на кришу такі прожектора, фонарі додаткові на бампер, щоб просто-напросто бачити дорогу. Основні поради. Обов'язково плануйте свою поїздку, дивіться заздалегідь погоду і дивіться стан доріг на відповідних сайтах. Чи дороги закриті, чи відкриті, щоб уникнути потім неприємних ситуацій. Розраховуйте на те, що поїздка буде довше, ніж кажеться, довше, ніж показує Google карта, тому що, знову ж таки, ви можете пересуватись дуже повільно, якщо ще десь дорогу чи тунель перекриють, майте на увазі. Далі, швидкість. Не ганяйте, пацани. Видимість вночі дуже хренова, навіть якщо дороги очищені, ви там можете зустріти їх. Якраз зараз починається період, коли ці безголові парнокопитні з особливим ентузіазмом рисачать по дорозі і так і норовлять вам попасти чи прилягти на капотик. Тому, будь ласка, будьте обережні. Отож, не відкладайте на останній момент заміну шин, так само, як і підписку на мій канал і коментар під цим відео, перезулись ви вже чи ні. Щиро дякую за перегляд, обняв, приподняв, бережіть себе. Пока.